І маємо вже гостя у цій студії. Це Валерій Димов, політолог, директор Центру суспільно-інформаційних технологій. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаємо. І ось після сказаного тільки що з сектору М хотілося б згадати вчорашню зустріч. Зараз я так розумію, що ми маємо в кулуарах розмову з депутатом. Наші кореспонденти спілкуються. Так, давайте подивимося. Микола Томенко.
Чутки, гіпотези, казки, значить, міфи коментують. То я, як досвідчений депутат, я завжди коментую те, що я бачу. Політичним чи парламентським фактом є подання, підписане Генеральною прокуратурою. Згідно чинного законодавства, після цього подання комітет з регламенту розглядає це подання, аналізує і може діяти в два способи. Скажімо, якщо там нема переконливих доказів, повертає назад Генеральній прокуратурі, таке мало місце в історії українського парламентаризму. Якщо вважає, що це переконливо, виносить на засідання Верховної Ради, Генеральний прокурор переконує, ми голосуємо або не голосуємо. Оскільки в Верховну Раду жодного подання не поступило, я думаю, предмету для дискусії немає.
А чому взагалі ця тема виникла, як ви вважаєте? Багато є.
Важко сказати.
Скажімо так, адміністративно-дисциплінарна в рамках парламенту. Відповідно, ну, принаймні, моя думка, власне, залишається такою, що має залишатися, так, тим не менш, на те, що у нас були традиції тушкування, тим не менш, право депутата переходити, тому що тушкування може бути і в хорошому сенсі, і в поганому сенсі. Ми бачимо, що політично тітушки, які були, значить, переходили свого часу за Януковича з опозиційної фракції, вони понесли достатньо політичної відповідальності. І я жодної, здається, навіть в парламенті не знаю практично. А нині, ну, це необхідний елемент демократії, щоб депутат міг мати можливість вибирати свою політичну позицію. До речі, зараз це досить актуально, тому що, ну, скажімо так, деякі великі фракції, коаліції, вони нібито підписуються під коаліційну угоду, але якщо доходить до питання, що потрібно виконувати коаліційну угоду, то вони її просто ігнорують. Відповідно, це міг би бути, що велика фракція може стати потім малою, а ті фракції, які виконують політично свої обіцянки, вони стануть більше, більше, більше. Таким чином ми якби от рівень якби чесності суспільства будемо підтримувати.
Депутати вже неодноразово намагалися розглянути цей законопроект, проте до нього так і не доходили руки. Що ви можете спрогнозувати, яка доля цього законопроекту буде сьогодні, якщо його таки розглядатимуть?
Я думаю, що цього законопроекту мало шансів бути прийнятим, тому що все-таки здоровий глузд на сьогодні він мав можливість, час розповсюдитися по депутатському корпусу, тобто меседж про рішення Венеціанської комісії з цього приводу, він був, здається, достатньо протрансльований в всіх дискусіях, і всі, мабуть, вже визначилися. Я думаю, що Не буде проголосований. До речі, то, що минулого разу його побоялися ставити, хоча він стояв в порядку денному, це свідчення того, що власне ця тенденція є, і я думаю, що чим далі, тим менше ймовірності, що він буде прийнятий.
Дякую.
Як гарно сказав Микола Томенко, предмету до дискусії немає. Ось хотілося б повернутися все ж таки з вами до теми, яку ми обговорювали, саме ситуацію на сході України і візит, і спілкування нашого президента з Франсуа Оландом вчора. І саме фраза про те, що Франція брала участь у військових операціях з підтримки миру, але поки що ми не впевнені, що це взагалі необхідно. Це щодо введення миротворчої місії ООН на схід України. На вашу думку, чи не виглядає так, що всі заяви, які зараз лунають назовні, на Європу та на Сполучені Штати від української влади, виглядає так, що українська сторона намагається видавати бажане за дійсне? І насправді, то якщо так, то навіщо вони все роблять?
Це дипломатія, очевидно. Якщо немає важелів впливу української влади.
А ми ж просимо про допомогу і в той же час показують, що у нас все добре.
Ні, це я розумію, але з іншого боку, ви розумієте, не ми, не українці обирають Оланда, не українці вибирають християнських демократів в Німеччині, не українці обирають Обаму. Українці ще недавно обрали Януковича. Ці уряди між собою, вони відповідають перед власним народом. Народ не хоче бути втягнутим у війну. Французький, американський, німецький. І ці уряди, зрозуміло, що вони, відповідаючи перед своїм народом, роблять гарну міну при поганій грі, знаючи, що відбувається на сході України, знаючи, хто там є агресор, знаючи, хто розв'язав цю війну, вони насправді називають цю війну гібридною і гібридно відповідають на такі виклики. Тобто, не називаючи речі своїми іменами, які потребували би відповідних адекватних дій, до яких вони не готові, вони називають речі такими іменами. Нагадаю другу заяву вчора Оланда. Він казав, що Україна не просила летальної зброї, тобто він за Порошенка каже, чи просила Україна, чи не просила, тому якщо немає такого прохання, то ми не будемо відповідати. Це насправді не те, що подвійні стандарти, це відповідає, можливо, сутністю політики, як вона є. Я зараз не кажу про морально-етичні стандарти, оскільки політика опікується правилами не моральної, не моралі і не етики, а своїми власними правилами. А в них є відповідальність в тому закладена, що якщо ти не можеш відповісти, якщо ти не можеш впливати на ситуацію, то треба фактично, ну, певною мірою балансувати між силою і хрибду, між бажанням власного народу і дійсно тією ролью Франції на сьогоднішній день, яку вона виконує в Європі і в світі.
Між краплями.
Якщо не буде рішення Ради безпеки ООН, а Росія блокуватиме це рішення, то французи не хочуть бути втягнуті в ситуацію, яка складалася колись раніше в Югославії. Пам'ятаєте, також серби вирізали, бомбардували Дубровник, вирізали Сребреницю, але Європа не реагувала, Росія блокувала, Мілошевича підштовхуючи до таких переговорів, в яких вони провокували фактично весь світ, потім відбулося те, що відбулося. І
Але Сербія не претендувала і на Європу.
І хотілося б так, до цієї теми хотілося б до подій в Україні, яких ми чекаємо.
Ми повернемося, я перепрошую, у нас є важлива інформація.
От залізниця до травневих свят посилює заходи безпеки.
Детальніше про те, як будуть охороняти порядок на вокзалах та коліях, розпитаємо Сергія Короля, начальника міліції громадської безпеки управління МВС на Південно-Західній залізниці. Він зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Доброго ранку, чи чуєте ви мене?
Добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, от на який період передбачена посилена охорона об'єктів залізниці?
Посилена охорона об'єктів залізниці <clears throat> буде відпрацьовується 1-2 травня та 8-9. Посилена охорона.
Чого чекати пасажирам і чи будуть проводитись перевірки підозрілих осіб, багажів, наприклад?
Ми проводимо ряд спільних заходів з дирекцією залізничних перевезень ДТО «Південно-Західна залізниця». Також в місцях масового скупчення людей посилені патрульні наряди, створені фільтраційні групи, відпрацьовуються також потяги, які прибувають з зони АТО та відбувають з зони АТО. Ну і ряд заходів спільних з Службою безпеки та іншими правоохоронними органами.
Пане Сергію, а чи передбачені додаткові обходи колій, аби вчасно виявляти вибухівку у випадку якогось форс-мажору?
Правоохоронними структурами. Однозначно. Да. Спільно створені оперативні групи, які займаються даним питанням.
І ще питання, чи може бути от продовжений цей посилений режим, адже небезпека терактів може бути і після свят безпосередньо?
Постійно. Ми працюємо в посиленому режимі роботи та дані групи працюють чергово, ну, подобово.
Режимі, я зрозумів. Я вам дякую. З нами на зв'язку був Сергій Король, начальник міліції громадської безпеки на Південно-Західній залізниці. Гість нашої студії Валерій Димов, політолог. Отже, скажіть, багато хто говорить, що безпосередньо на травневі свята не варто очікувати жодних якихось провокацій. Можливо, це станеться через декілька днів, 5-7 днів, як це було от після завершення Сочинської олімпіади, коли мали події у Криму. Як ви вважаєте?
Колись <clears throat> ви мене в цій студії запитували, чи буде щось на 9 травня. Розумієте, і люди очікують якихось знакових речей на якісь свята. Тобто це властиво. Але ви розумієте, там ми маємо справу, от зараз Путін оголосив про амністію. Там 300 тисяч людей будуть випущені на волю. Я думаю, що з них мобілізовано, я беру слово в лапки, на схід України буде декілька десятків тисяч, що не менше. Скажіть, будь ласка, ми можемо прогнозувати, що в голові у бандитів? Ну, називаючи речі своїми іменами. Чи ми можемо прогнозувати щось, коли Моторола розповідає про те, я вбивав і буду вбивати тих пленних? Чи вони прив'язані до 9 травня, чи вони прив'язані до якоїсь колії, чи вони прив'язані до заходів безпеки. Вони живуть власним життям і їм, можливо, якимось тюремним психіатрам треба, які мають вже довгу клінічну практику, щось говорити. Тому я би не прив'язався до дат, я би не прив'язувався до якихось подій, скажімо, до яких можна прив'язуватися. Я би зараз говорив про те, що власне у тих підписаних домовленостях єдиною стороною, яка несе відповідальність, є Україна. Ані терористи, які не несуть жодної відповідальності, ані Росія, яка свідомо вмиває руки, ані наші західні партнери, які я, відповідаючи на ваше перше запитання, які несуть відповідальність перед власними виборцями, не можуть, скажімо так, нести відповідальність, а значить до них фактично ми не можемо апелювати, ми мусимо робити власну справу. Ми мусимо посилювати заходи безпеки, ми постійно мусимо їх, знаєте, в Ізраїлі фактично люди реагують на кожен пакунок, який залишається на колії. Зараз розповідали про заходи безпеки. Я вам скажу, що Укрзалізниця, їх з поминальних днів з мого Миколаєва, продала в один вагон квитки, а вагон не підігнала. Розумієте, в таких ситуаціях посилювати заходи безпеки, імітуючи ці заходи, це є також безвідповідально. Тому ми мусимо бути пільними постійно на всіх напрямках. Ми, експерти, ви журналісти, люди, які зараз нас слухають і дивляться, ми мусимо зрозуміти, що порядок денний на сьогоднішній день диктується не тільки нашим парламентом, не тільки нашим урядом, а і іншою країною. Пам'ятаєте слова Катона Старшого, Карфаген мусить бути зруйнований. Він говорив про те, що б ми з вами не говорили тут в Римському сенаті, порядок денний нам нав'язує Карфаген. Тому ми розуміємо, що ми воюємо з дуже потужною армією. Насправді вона має відкриті збройні сили і закриті гібридні збройні сили. Нам буде треба постійно бути насторожі.
Ось ви згадали приклад Югославії, але югославський лідер, він тоді не претендував бути лідером половини Європи. І ми зараз послухаємо Андрія Іллєнка в кулуарах і продовжимо цю тему.
Дивитися.
Що ви маєте на увазі політична комбінація? Для чого це потрібно?
Ну, щоб хтось отримав майданчик для якихось розмов на якусь тему. Ви розумієте, ну, не все, що відбувається, треба розглядати з точки зору такого поверхневого. Інколи за певними заявами, певними кроками може стояти якась інша мета. Мені зараз важко сказати, що взагалі от ці останні кілька днів відбувалося навколо цих так званих подань, тобто чи вони були, чи їх не було, чи вони планувалися. Це треба, щоб коментувати це, треба знати ексклюзивну інформацію там, від генерального прокурора і так далі. У мене такої інформації немає. Була заява голови фракції президентської, він сказав, що є подання на 7 депутатів, він не назвав прізвища. Потім були на рівні чуток ці 7 прізвищ озвучені. Потім була заява заступника генерального прокурора, що нібито немає поки що ніяких подань, і як ми бачимо, сьогодні ніяких подань нема.
Ви кажете, що це певна платформа для політичних заяв. Ви вважаєте, що деяким депутатам вигідно взагалі привертати увагу до себе таким чином?
Ну, я цього не казав. Я просто казав про те, що є ситуації, напевно, в політиці, коли, ну, те, що на поверхні, це, ну, не обов'язково є те, що хочуть зробити. Тобто, ну, може бути якась подвійна мета в якихось речей. Ну, я знову ж таки кажу, це дуже важко. Я зараз, розумієте, я зараз мушу коментувати це як політолог, а не як політик.
Ну, як політик я тут нічого коментувати не можу, тому що подань нема, відповідно, нема що коментувати. Якщо будуть подання, будемо коментувати.
Думка Андрія Іллєнка, так, який...
Ось щодо іншої мети, якщо можна, інша мета. Так, ми забули про Другу світову, про Судети, ми забули про Будапештський меморандум взагалі. А ось така заява з'явилася від посла Росії в Сполучених Штатів в Росії Джона Тефа, який висловив упевненість, що президент Барак Обама готовий приєднатися до переговорів у нормандському формату, але його просто не запросили. Ось на вашу думку, чи варто просто конкретно запросити президента Обаму для того, щоб він все ж таки виконав і свою частину підписаного Будапештського меморандуму? Що має статися, що Путін ще має таке виконати, щоб Обама відкрив очі і все ж таки долучився до цих перемовин?
Дивіться, для того, щоб ми з вами...
Ми ж розуміємо, що не лише Україна зараз мета у Путіна. У Путіна мета стримати свій режим, який зараз знаходиться в Росії.
Я не виправдовую Обаму, як стрижневою тезою ставлю зараз відповідальність. Знаєте, Черчилль виграв Другу світову війну, але програв вибори у 45-му році. Тому що народ не хотів вже жити кров, пот і сльози, його вже не влаштовувало, він хотів вже інше життя, коли загроза зникла. Якщо 43%, 34% американців в минулому році були проти надання, тільки вони були за надання Україні летальної зброї, зараз їх 43. От як тільки їх буде кричуща, значуща цифра, і до неї можна буде апелювати, так як Порошенко апелював в парламенті, знаючи, до речі, що закон на той момент не буде ухвалений, закон акт підтримки свободи України, що Обама він не буде підписаний. Очевидно, політика вимагала і політична коректність від Порошенка погодитися з цією ситуацією, але він звернувся до американських виборців через засоби масової інформації зі словами, що простирадлами ми не можемо виграти війну. Тоді виникає тиск на Обаму, не наш, не зовнішній тиск, не український тиск, а тиск внутрішнього того народу, перед яким він відповідальний. Вибори будуть у 2016 році. У демократів, у консерваторів Україна є викликом, на який треба відповідати. От тут треба Україні спрямовувати свої речі. Запрошувати, не запрошувати, ми говоримо про дипломатію. Зрозуміло, це так, як з Оландом. Оланд каже, що Україна не просила дати летальну зброю, в той час, коли ми всіх просимо надати нам летальну зброю оборонного характеру. Зрозуміло, що це Тефт каже як дипломат. Насправді Обама прекрасно розуміє, конгресмени, сенатори прекрасно розуміють, але вони мають свою, вони мають в'єтнамський синдром, коли вони втягнулися спочатку насилаючи інструкторів. Маємо сомалійський синдром, коли вони допомагали народу Сомалі, втратили людей, і Америка не захотіла жити, скажімо, в умовах війни з іншим народом. Вони мають виклики з ІДІЛом, які підривають, відрізають голови в прямому ефірі. У них багато викликів, Україна серед них, ну я думаю, що на першому місці, можливо. І нам треба спрямовувати наші зусилля так і в такий спосіб, щоб практично примушувати не Обаму, а американський народ тиснути на уряди Сполучених Штатів Америки.
А це вже інформаційна політика.
Це складна політика, але вона єдина правильна і вигідна для України.
Ну, от ви досить доречно згадали і пана Оланда, і нашого президента. Порошенко заявив дуже багато про що У своєму візиті у Францію. От безпосередньо президент говорив, що останнім часом суттєво підвищилися шанси направлення в Україну миротворців безпосередньо миротворчої місії ООН. Тим не менш, Франція поки не впевнена в необхідності відправки миротворчої місії на схід України. Взагалі, як можна розцінювати подібні заяви президента? Чи може бути таке, що ми все ж таки видаємо бажане за дійсне?
Я знов-таки ніколи не виправдовую. Я говорю, якщо наш колега казав, що він в парламенті, що він не може бути політологом, тому що він політик, я в даному випадку не політик, а політолог. Тому я оцінюю політику з точки зору, ну, знаєте, правил політичної гри, політичних процесів. Тому з цієї точки зору ми також мусимо говорити про те, що небажане за дійсне видає Порошенко. Він діє в достатньо вузькому коридорі можливостей. Я не кажу про особистість Порошенка, я кажу про те, що якщо західні країни, як ми вже зазначали, вони не несуть відповідальність не перед Україною насамперед, а перед своїми виборцями. І це також практика. Знаєте, якщо Обама програє, якщо Оланд програє вибори, прийде Саркозі, який вважає, що Крим є частиною Росії, якраз апелюючи до тих виборців, які не хочуть військових дій і не бачать ситуацію на сході України, або бачать їх в інший спосіб. Марі Ле Пен, вона практично є на голці від Путіна, ми це прекрасно розуміємо, має 26% підтримки.
Ципрас.
Тому нам від цього не буде краще. Якщо ми маємо позицію соціал-демократів в Німеччині, які, скажімо так, ялово ставляться до України.
І Греція, яка вже сказала, що вона не буде підтримувати санкції, однозначно.
Сіріза, так. Тому це йдеться про те, щоб використовувати ті можливості, які є. Наявні можливості, ми тільки утримуємо суб'єктність. Нам треба зрозуміти, що в світі, висококонкурентному політичному середовищі нас там не чекають з розпростертими об'яттями. І Україні треба розширювати це вікно можливостей, і це не є бажано за дійсне. Це є відповідальна політика, а не така політика, коли, знаєте, Ющенко сказав, от я не пущу Чорноморський флот в Крим, коли він пішов бомбардувати узбережжя Грузії і потопив там декілька кораблів. Я не пущу, а ти зможеш не пустити ці кораблі? Ти ж замінуєш. Тому тут треба відповідально ставитись і до своїх слів, і насамперед до своїх дій.
До цієї теми повернемось обов'язково біля Верховної Ради, де о 10-й годині розпочнеться чергове пленарне засідання. Вже збираються шахтарі, які вимагають відставки міністра енергетики та вугільної промисловості Володимира Демчишина. Біля парламенту і зараз перебуває наш колега Єгор Бабак. Єгоре, вітаю тебе. Які ще вимоги висувають шахтарі та яка зараз ситуація біля Верховної Ради, розказуй найцікавіше.
Доброго ранку, колеги. Мітинг от уже щойно розпочався, але шахтарі ще прибувають під стіни парламенту. Вимоги в них від учора не змінилися. Це відставка міністра енергетики Володимира Демчишина, виплата заборгованості по заробітним платам, а також підтримання вугільної промисловості у належному стані. Ще можу додати, що під парламентом посилили і охорону. Сюди прибула колона, близько півсотні працівників міліції, а також Нацгвардії.
Єгоре, дякую. Нагадаю, Єгор Бабак стежить за подіями навколо Верховної Ради, де вже зараз прибули шахтарі вимагати свою заробітну плату. Скажіть, будь ласка, от маємо невтішні цифри. Заборгованість по зарплаті вже перевищила 1,5 мільярда гривень. Це безпосередньо на територіях нашої держави, яку ми контролюємо, і трохи більше на територіях, які підконтрольні так званим ДНР та ЛНР. Чи може це сприяти якимось дійсно досить неприємним явищам та подіям безпосередньо в нашій державі?
Ну, ми бачимо, розумієте, знову-таки, ситуація протягом тривалого часу в Україні, ми говорили про політику, зараз про економіку, знаходилася не те, що там на нульовому, ми були в мінусах. Зараз ми тільки можемо зрозуміти, де ми були, якщо уважно подивитися, просто у нас немає часу, можна було б сказати те, що за ту тонну вугілля, яку отримували ми на сході України, не тільки шахтарі платили власним життям, маючи такі травматизми, смертність, що більше тільки в Китаї. Не тільки тому, що вона практично нерентабельна, ми платили всієї української економіки. За кожний мільярд, отриманий Ахметовим, український бюджет втрачав ці набагато більше мільярдів, тому що ми дотували перевозку цього вугілля. Ми практично його спалювали на двох електростанціях марки А. Колись навіть Ленін казав, що палити мазутом і таким вугіллям – це те, що саме, що топіть топку асигнаціями дослівно. Тобто це висококалорійне, високоенергетичне вугілля. Спеціально під нього побудували електростанції, потім ми кажемо, що немає вугілля. Вугілля в світі завались, вибачте на слові. Якщо цим шахтарям виплачувати їхню заробітну плату без роботи і закрити ці шахти, це було б економіці навіть вигідніше. Вибачте, я в залежності від аудиторії точки зору свою не міняю і знаю ці цифри. Тому насправді ця проблема буде не так економічна, як куди дівати цих людей. Маргарет Тетчер, коли закривала шахти, і вона виграла війну, Фолклендську війну, проголосила вибори дострокові, розігнала, вибачте, профспілки, трейд-юніони сунулися навіть вправо. Це складна політика, вона мала туди беззаперечний авторитет. І коли вона померла, половину Британії, вибачте на слові, кажу правду, вона практично опльовувала, навіть не згадуючи ті заслуги, які вона мала. Тому що люди втратили роботи, тому що людям треба було втрачати зону комфорту, усталений темп і ритм життя. Це дуже складні процеси. Тому є в нас складні економічні процеси, а є звичайна політика. Вони ж не вийшли на вулиці Донецька, вони не пішли до Ахметова, вони не пішли. Тобто і є і звичайні дійсно економічні проблеми об'єктивного характеру, і є намагання маніпулювати людьми, які насправді у всьому світі чекають прості рішення на складні запитання.
Ось економічні проблеми і популістичні заяви, які щодня лунають із стін Верховної Ради України. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи бачите ви конкретні